Перша ластівка, в якій намагалися поєднати оте, що говорив Володимир Стефанович про е, технічний, промисловий, економічний пласт культури. Бо я не боюсь саме цього слова, що це теж культура. І без, так, без цієї культури ми би не були, знову ж такими, такими як, яким сприймають Донеччину на загальному тлі. І з іншого боку, це, звичайно, гуманітарний пласт, він величезний. Його можна умовно розділити, це, власне, літературний, це е, художники, е, малярі, це композитори, це, безперечно, той пласт, який ми поєднуємо чи асоціюємо з сучасним мистецтвом. Е, Те, що ми сьогодні всі гордимося тим, що в Донецьку є зірки світового балету, фестиваль, який вже налічує більше тринадцяти років і тринадцяти етапів.
Угу.
От, власне, все це зібрано. Безперечно, що якось так трапилося, мабуть, а може така задумка була шефа-редактора, що тут домінує гуманітарний пласт. І гуманітарна Донеччина, тобто те, що би ми назвали, те, що я сказав, література, мистецтво, архітектура, живопис, вони якраз показують, що Донеччина багата, вона в своїй основі є гуманітарною саме.
Угу.
Бо без цього, без культурної такої гуманітарної аури, без, так, без гуманітарної аури, і ми, і ми побачили, як він швидко змінюється останніми десятиліттями саме в цьому, в цьому плані, в цьому вимірі.
Не дивлячись на те, що Донецьк асоціюється з тим, що це промисловий край, шахтарський край, так?
І це якраз є показник цього. Та й потім не треба забувати, що такі постаті, які, з якими сьогодні і асоціюється навіть Україна, вони саме в Донеччині сформувалися.
Угу.
Вони постали на тлі України, Європи, світової цивілізації. Це і Василь Стус, це Іван Дзюба.
А скажіть, будь ласка, я не знаю, хто буде відповідати на це запитання, але ж на якого читача розраховували? Хто, на вашу думку, має цю книгу тримати в руках? Хто має її читати?
Ну, загалом ця книга, як, якщо дозволить шеф-редактор сказати, я думаю, що ця книга має свого адресата як того, хто взагалі нічого не знає про Донеччину, і він відкриває для себе її.
Угу. А звідки він узнає про цю книгу?
А звідки знає про цю книгу?
Так.
Я думаю, що про цю книгу він може дізнатися із усіх е, тих інтернет-просторів, яких можна знайти.
Угу. До речі, чудову справу зробили, бо е, досить тривалий час ми казали про те, що ми не знаємо своїх героїв. Досить тривалий час ми казали, що е, ми знаємо, що є чим пишатися, але ж ми не знаємо прізвищ і імен своїх.
Ми і сьогодні, ми і сьогодні не знаємо своїх
Так.
Дуже мало знаємо, так, так, так.
героїв, дуже мало знаємо. От, наприклад, задайте будь-кому, навіть, я не боюся, хоча це дуже прикро, навіть у вищих навчальних закладах, навіть викладачам, навіть у обладміністрації, високим посадовцям.
Так. Угу.
Хто дав назву регіону? І вам не дадуть відповіді в, я не знаю, в переважній кількості випадків.
Угу.
Значить, а Ковалевський Євграф Петрович, от починається з нього Ковалевський Євграф Петрович, він був міністром народної освіти в царській і, і, і Російській імперії.
Угу.
Значить, він був геологом, він геологом з Донбасу, дав першу, дуже, до речі, прогресивну таку, потім були гіршого гатунку карти геологічні, першу геологічну карту вугільного Донбасу.
Угу.
От він, і він назвав Донецький басейн, скорочено Донбас. Працював е, на луганських е, ливарних заводах. Значить, потім, що дуже цікаво, він сам походження е, від високого старшинства запорізько-козацького. І крім того, що теж дуже цікаво, в тисяча вісімсот шістдесят першому році саме він, будучи міністром освіти, дав зелене світло для Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Дивіться, які перетини, і все це Донбас.
А як ви вважаєте, як ви вважаєте, яку ступінь обізнаності знають донечани про своїх видатних людей, земляків?
Дивлячись, який час, дуже багато, напевно, вони знають, ну, не знаю, з, з радянської історії.
Так. Ага.
От що стосується...
А давайте послухаємо. У нас є бліц-опрос.
Давайте.
Будь ласка, на екран.
А, будь ласка, так.
Донбасс — это, наверное, гордость всей страны, Украины. Раньше гордость СССР был, как и Кузбасс. Поэтому много чего у нас хорошего и доброго. Писарев, ну, Довженко, он тоже отсюда. Ну, Бубка наш великолепный. Ну, президент.
Донбассом, конечно, можно гордиться. Много известных людей, но сейчас всех не вспомню.
Знаменитыми личностями какими-то и своим, своими достижениями, своими запасами, недрами. Я, как э, коренной житель этого города, э, и Донбасса в том числе, я горжусь своей родиной и теми людьми, э, чьих, чьими фамилиями гордится все остальное население, проживающее в этом городе.
Футболом, углем, трудовым народом, Стаханов. Да, есть чем гордиться, людей много. Конкретные имена, ну, много, о многих наслышан, но так, чтобы именно помнить, не все, конечно, помню, так самые известные только. Ну, футболисты, вот Алексей Белик в свое время блистал хорошо.
Донбасс чем славен? Ну, во-первых, это большой промышленный центр, который, э, в общем, на Украине второго такого нет. Ну, кроме угля у нас много талантливых людей. Из моей сферы выдающийся это Вадим Писарев.
Э, Выдающиеся э, у нас изобретатели, которые изобрели и изготавливали здесь кольчугу. Фамилию назы- называть не не буду. Э, Ну, С- Соловьяненко, так сказать, э, донбассовец, э, Коб- Кобзон, <laughs> наш президент, Гуляев. Ну, так сказать, много э, таких э, знаковых э, имен было. Э, В, в оперном театре работал бас замечательный, который потом, э, Борис Морозов, потом э, он пел в Большом театре. Так что Донбассу есть чем гордиться.
Тобто почули сучасних людей, сучасних осіб знають, але ж мало чого знають про історію.
У мене є пропозиція.
Так.
Так як часу у нас уже мало в передачі, давайте я просто пройдуся по прізвищах, їх назову з, я б сказав такого, якщо фізики і лірики, то я фізиків назову, а
Угу.
Угу.
мій колега ліриків.
Тобто, хто найбільше доклав зусиль до становлення Донбасу?
Так, то, то так. Шкода, що не назвав ніхто, скажімо, Михайла Петренка.
Так.
Це, ну, це взагалі візитка для такого краю, ну, надзвичайно показова. Не назвали Володимира Сосюру. Це, ну, тут немає про що навіть говорити і коментувати. Не назвали, звичайно, Павла Байдибуру, не назвали Миколу Руденка, не назвали тих захисників, які відстоювали, вболівали за свій край. Це Олекса Тихий, нині живого Івана Дзюбу, про якого я вже казав, Василя Стуса, Василя Голобородька, ну і багато, і багато інших імен. Я продовжу після Володимира Стефановича, бо не хочу тільки гуманітарію перечисляти до кінця.
Угу. Так, так.
Так.
До уже названого мною Євграфа Ковалевського, і геолога, і міністра, і е, інше, я б сказав про Олексія Алчевського.
Угу.
Його можна порівняти, сказати, що це український Фуггер. Він десь майже на сто років випередив е, економічну думку, поєднавши банківський і індустріальний капітал. Значить, він поставив ті заводи, який називається Ілліча, який називається Алчевський завод. Про це треба пам'ятати. Він металург. І він перший поставив пам'ятник Тарасу Шевченку, взагалі перший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Харкові, в себе на обійсті, в великому парку, який йому належав, бо це був олігарх свого часу.
Угу.
Я б сказав ще про Микиту Шаповала. Він і просвітитель, і педагог, і міністр, значить, який поставив, власне, у Чехії, це Празька школа, господарську академію.
Угу, так, так, так.
Я би сказав Володимира Дігтярьова, який багато зробив для регіону як менеджер, і він був взагалі патріотом цього регіону.
Угу, угу.
Говорив би про Миколу Чумаченка, академіка-економіста, який тривалий час очолював відділення, Донецьке відділення Академії наук. Сказав би про хіміків, які поставили ті великі інститути хімічні Леоніда Литвиненка, значить, і Романа Кучера.
А я б доповнив тут Еммою Андієвською, яка і сьогодні активно е, співпрацює з Донеччиною, передає низки своїх книжок, виданих безкоштовно, безоплатно, зустрічається зі студентами, надзвичайно цікава, оригінальна поетеса, яка доповнює свої вірші і своїми е, картинами. І вона є в усьому цьому такому якась настільки несподіваною, талановитою. Я б доповнив Миколою Руденком, який свого часу захищав, не боявся, йшов, так мовити, на ті речі, на які не всі спроможні були. І був талановитим надзвичайно фантастом, поетом. Я б доповнив тут, звичайно, і ім'ям Володимира Івановича Біляєва, який надзвичайно талановитого прозаїка, який і потім, перебуваючи поза межами Донеччини, до кінця свого життя не забував про неї. Він все робив для того, щоб тут утверджувалося те слово, за яке він так переживав. Ну і багато інших імен, які тут не увійшли навіть.
Георгія Сєдова, я хочу, я хочу згадати підкорювача океану.
Так, так.
Сєдов, так?
Так, так, так.
Я хочу, щоб ми згадали і про акторів-режисерів Леоніда Бикова, Олександра Ханжонкова, Юрія Кару, Нону Мордюкову. І ще багато людей. Так, так, так.
Багато-багато інших, так, так, так.
От я в цьому контексті е, тут закінчується від авторів такими словами, що книга постаті – це тільки перший, перша книга з серії проекту «Культурне обличчя Донбасу».
Так, тому що не забудьте, не забудьте таке, такого ніжного, е- заглибленого самого себе, лірика, як Леонід Талалай.
Будемо.
Він же все життя вже потім, навіть перебуваючи поза Донеччиною, він майже щоденно телефонував в Донеччину і спілкувався. Як тут? Його вся, вся поезія, вона сповнена всіми тими краєвидами, з яких він вийшов, якими він жив. І, безперечно, що багато інших імен, ті, які ви назвали, інших імен, вони не увійшли, і це, безперечно, що ця серія має бути продовжена.
Думаю, що часу нашої передачі так не буде достатньо для того, щоб ми усіх перерахували.
О.
Знамениті донеччани прославили і продовжують прославляти не тільки наше місто, але й всю Україну. На жаль, час вичерпано. Я дякую вам. Думаю, що буде згода у цій студії знов зустрітися, аби продовжити нашу розмову.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Так, так.
Дякую. До побачення.